В мене з цим проблема. А, дивіться, чому са- що саме е, мені не вистачає? По-перше, м, все ж таки є такий момент, як вік, і е, це має значення, тому що коли сорок плюс, дуже важко навчатися, тим паче те, що пов'язане з цифровими технологіями, для людей сорок плюс це вже складніше. І тому наш мозок, він постійно переформатується на новий якийсь лад, і для цього треба час.
Угу.
А часу не вистачає через те, що все одно ми працюємо. Також я вже сказала, що да, я зараз ще готуюсь до іспитів, тобто дуже багато інформації, і мені все це треба впихнути в дуже е, к- короткий промежуток часу. Це, це я зараз про себе. Е, Якщо по самому курсу, то тут е, я, ну, чесно, я не дуже зрозуміла, е, в першу чергу, мені не зрозуміло, навіщо робити божевільне відео, <laughs> я з- навіщо це робити. Але якщо е, просто по, погратися, то та, можна там кошечки крилля зробити, да, як там на якомусь відео було, да, або тюленю, там, не знаю, е, губи намалювати. Це, якщо чесно, чисто по приколу. А якщо о, про м, от контент, я задумалася про те, що в мене є, наприклад, і Facebook, і Instagram, і його не треба оновлювати. От тут мені вже стало цікаво, і тому я, я, наприклад, давала завдання от із этого York, е, м, Work, Work U A, да, е, мені нічого із, к- із професій, те, що там вони предлагали, м, ну, там взагалі немає психології, мені нічого взагалі не зайшло. Я багато чого там читала, нічого, ну, не змогла для себе взагалі взяти. І тому я пішла іншим путем, да, я почала просто через психологію цей ChatGPT завантажувати, і він щось там видавав, і через Інстаграм, да, як можна мій Інстаграм, наприклад, е, по-другому зробити. І тоді воно пішло. Тобто тут я про що? Е, Мені саме про мене, да, мені потрібен більше часу. Е, І мені е, потрібно, от якщо про відео, щоб ну от прямо вдалблювали, да, пояснювали, яку кнопочку нажати, навіщо її нажимати, що відбудеться, якщо її нажати, що я зможу зробити, прибрати крила чи відростити крила той ку- кішки та, і так далі. Тобто, от саме в цей от момент мені не вистачило. Я е, гадаю, що я спробую ще самостійно все ж таки це зробити, бо воно просто цікаво. А якщо про картинки, то мені взагалі це цікаво. Я і раніше робила різні картинки, а зараз є інструмент, як це можна зробити більш, ну, м, не знаю, професійно, що ли.
Тобто все класно. Сама по собі е, тематика, яку ви зараз взяли, е, я вам відверто скажу, до того, як пішла на цей курс, я взагалі не знала, що таке ШІ. Мені донька його поставила, то може задавати ля- будь-які питання. В смислі, що значить задавати будь-які? Чому я йому маю щось задавати? Да? А ви е, так розгорнули, що це може бути, навіщо це можна зробити. І коли я почала з ним спілкуватися, з цим ШІ, ну, мені було е, ну, добре завдяки вам, тому що ви сказали. Да? І ці от різні такі е, штуки про те, що треба його постійно перевіряти, пре- перевіряти його е, інформацію, ту, яку він дає. Він дійсно <laughs> дає, що попало. Іноді, е, от, ну, те, що я вам зараз поскидувала, я так бігла, прочитала, його трошки під- підкоректирувала, їм, він мені на, почав давати інші відповіді, да, але не повністю, тобто там можна було ще там його коректувати, але просто немає часу, і тому я просто все гамузом кидаю, вже не перевіряючи. Тому мій фі- е, ну, ві- відгук, е, я просто в захваті. Я дуже рада, що ви створили такий контент, що можна так е, добре дійсно зрозуміти, що таке ШІ, і ви даєте багато інформації, але треба час, щоб її усвідомити і переварити.
Дякую.